Друзі, всім привіт! Ось такі фетики 3,8 дюйми від ASTRUM FiSHING. Чудова універсальна приманочка. Чому універсальна? Тому що гарно працює як по судаку, так і по щучці за рахунок своєї активної п'яточки, яка дуже гарно грає і приваблює хижака. 4,8 дюйми. Це колір віолет, такий як у Кайтеча. Це колір Fire Yellow, такий ярко-жовтий, він такий як шартрес кайтечівський. Ось в нас це морква Rotten Carrot, як у Bite Breeze. Там синя бльосточка така гарненька, зелена. Ну, дуже, дуже гарно привабливо зроблено. Також ось колір Інтерферент, це один із кольорів з видів натуралочки свого роду. Відмінна характерність того, що тут є такий шубка в нього, як чешуйка така, її видно на сонці. Не знаю, о, камера якщо передає, зараз її видно. Таке, як у кайтечівській натуралочки. Ось такі приманочки. Чудова приманочка. Раджу їх використовувати в місці лову, де є щука і судак. Бо є такі, наприклад, приманочки, які вони більш по судаку працюють, інші більш по щуці. Це такий свого роду універсал. По холодній воді зимою ловив на такий розмір 3,8 дюймів, навіть судачків по 400 грамів. Тому можете спокійно брати до уваги і рибалити. Ось такі чудові приманочки. Друзі, кому буде цікаво, підписуйтесь на наш Instagram або переходьте до нашого Facebook. Під відео будуть силочки. Пишіть нам у приват, і ми надамо весь асортимент з простою формою для замовлення. Є також багато чого гарненького і чудового різних варіантів приманок. Різні варіанти приманок. Друзі, всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім усього найкращого.